Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський виступив на Раді безпеки ООН. Він сказав, що, на превеликий жаль, ООН трохи ослабила зусилля для того, щоб припинити війну в Україні. На превеликий жаль, він сказав, ООН трошки ослабла і почала менше діяти, щоб реально зупинити війну. Президент Зеленський сказав, що немає тут людини, яка розв'язала цю війну. Ця людина боїться сісти за стіл перемовин віч-на-віч. Отут цей представник людини сидить, да, але цей представник нічого не вирішує. Ця людина надсилає делегації, які теж нічого не можуть вирішити, тому що ця людина затягує війну, свідомо затягує війну, нищачи Україну, вбиваючи людей. Але вона боїться, сказав президент Зеленський, боїться і тягне час. Тягне час і продовжує війну. Отут сидить представник Китаю, каже президент Зеленський, Китай – це країна, без якої Росія взагалі зараз не може існувати. Китай, якби захотів, припинив війну завтра. Сказав би просто Росії закінчуй, вона б закінчила. Але Китай мовчить. Чому Китай мовчить? Зацікавлений в війні. Тут сидять представники Сполучених Штатів, президент Трамп. Ми мали з ним розмову, сказав президент Зеленський. Дуже плідна розмова. Ми узгодили свої пропозиції про мир, гарантії безпеки. Я дуже дякую пану Трампу. Сполучені Штати – потужна держава, яка може стати тим стовпом, об який розіб'ється війна. Далі президент Зеленський говорив про коаліцію охочих 30 країн. Він сказав, що Будапештський меморандум не спрацював і ті гарантії, які дали Україні, не спрацювали. Тому зараз в Європі об'єднується нова сила, яка хоче забезпечити мир в Україні, навіть силою, якщо вже це ж на це пішло. Коаліція охочих: Франція, Великобританія, 30 інших країн. Президент Зеленський говорив про небо, що потрібно закрити небо, що Україні потрібні нові системи протиповітряної оборони, тому що якщо Україна закриє небо, Росія вже не зможе воювати на землі. Так сказав президент Зеленський. Ну і він сказав, що є надія, що зусилля людей, які сидять в цій залі в Радбезі ООН, принесуть свої плоди. І в Україні повинен настати мир, повинні припинитися вбивства. Якщо та людина, яка боїться сісти за стіл перемовин, знову не накладе вето на рішення Організації Об'єднаних Націй. Ось така промова президента Зеленського. Я намагався її отак пересказати навіть з дикцією перекладача, да, який перекладав з англійської. Така промова президента України Володимира Зеленського сьогодні на Радбезі ООН. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.